Сьогодні росіяни завдали чергової атаки по Україні. Вони цілилися, як ми знаємо, і по цивільній, так і по критичній інфраструктурі. І ми всі пам'ятаємо заяви міністра енергетики Галущенка, який сказав, що це наймасштабніша атака на українську енергетику за останній час. А українці також помічали доволі таке затишшя, не беручи останні дні, останнім часом. Скажіть, будь ласка, враховуючи таку активізацію росіян, чи можемо ми говорити про те, що Росія весь цей час нарощувала свій потенціал і такі масовані атаки можуть продовжуватися і повторюватися ще не раз?
Ну, знаєте, українці трохи просто вже трохи підзабули багато хто, що було у двадцять другому році. Пам'ятаєте, що удари по енергетичній інфраструктурі вони планували, вони тоді почали ще з жовтня минулого, ну, в двадцять другому році, особливо після ударів по Кримському мосту, і тоді було значно важче. Тоді в багатьох, багатьох містах і світла не було, і відключення були, і патріотів в Україні не було. Тепер, звичайно, що протиповітряна оборона України значно зміцнилася з того часу, але і росіяни не стояли на місці. А, якщо от ми бачили цю ніч масове застосування паралельно і шахедів, які там приблизно ледь на більше шістдесяти було, а потім вже полетіли ракети. Тобто росіяни е, удосконалюють свою тактику, так, вони удосконалюють можливість, потужності свої. А ми от бачили, що ракети, які летіли, вони викидували в тому числі теплові пастки для того, щоб їх система П П О не спіймала, та багато чого іншому. І тому вони вже активно от використовують саме таку тактику. Тому я думаю, що, звичайно, що слід очікувати і повторення таких атак, але я думаю, що Україна буде уважно за цим відслідковувати, і наше командування буде в тому числі удосконалювати свою систему відбиття таких атак.